Детальніше поговоримо про такі удари українських дронів по Росії. Бачимо всі ці відео щодня, причому гарно горить. Наскільки ефективно?
Дуже ефективно, тому що втрати від нафтовидобувної галузі у росіян вже приблизно складають 20%. Простій виробничих потужностей за рахунок порушення ланцюгів виробництва складає приблизно 36%. І є дійсно уже поступове просідання російського бюджету. Якщо раніше вони планували десь мати 0,1 профіциту бюджету, то зараз це приблизно 3,8 трильйони дефіциту бюджету за рахунок недоотриманих коштів. Плюс сюди накладаються антиросійські санкції Сполучених Штатів Америки. І от нарешті ми з Вашингтоном граємо в певний пас. Не бийте по НПЗ, а ми розуміємо, що наші дрони проти бетонних укріплених військових об'єктів ну мало ефективні, а власне от винесення російської нефтянки. І тепер це ну дуже і дуже складається у загальний міжнародний пазл. Криза з бензином. 360 заправок приватних вже місяць тому були закриті. Найбільше перебоїв – це Крим, окуповані території, причому з Керчі найбільше повідомлень, що там дефіцит, далекосхідні території. І знаєте, ось оця криза поступово розширюється. Наразі про перебої зафіксовані десь приблизно в 57 російських регіонах. Почастішали випадки мародерства. Це коли російським військовим не вистачає палива, і вони просто-напросто його крадуть у цивільних або зливають вночі з бензобаків. Це стає вже практикою, бо є талони, і кожен має право на 20 літрів в день заправитися. Це вже поступово, на щастя, впливає на логістику росіян по перекиданню військ, по підгону техніки, але за рахунок того, що Росія воює в основному піхотними штурмами, то ось такого ефекту, який би був дуже відчутний зараз, то його немає. Причина і потрібність цього в тому, є вже в них мобілізаційний резерв. Вони фактично поповнили свої втрати. Про це заявило і наше головне управління розвідки. Але важливо зменшити кількість грошей, тому що перебої з виплатами впливають на їхні заходи виконання плану. І це так само впливає на те, що найманці, які приїжджають до Росії, в середньому отримуючи 2-3 тисячі доларів, так само у них є перебої з витратами. А це змушує російське командування знову ж таки ще менше жаліти своїх бійців, щоб їх кидати просто на убій. Ну, бо якщо він повоює менше місяця, то він, в принципі, зарплатню і не отримує. Тому це однозначно корінь проблеми, і ми воюємо з Росією на стратегічному рівні. Тому ці удари будуть продовжуватися. Росіяни накопичують дрони для того, щоб нас в блекаут заганяти, і ми так само їх накопичуємо. І крім ударів по НПЗ, це удари по залізниці, щоб блокувати логістику, і удари по теплогенеруючій енергетиці і електроенергетиці, але лише тієї, яка живить військові частини і військові об'єкти. А те, що у нас стоїть локдауни цивільних мешканців, то це лише опосередковані наслідки.
Пане Дмитре, а як українським дронам вдається оминати російське ППО? Адже залітають і 2000 кілометрів, ми бачили результат. Як?
Удосконалення. Ми маємо навіть розробки на 3000 кілометрів, які здатні летіти, але це поки що прототипи. Інтеграція штучного інтелекту, інтеграція певною мірою, щоб він міг летіти по карті, які завантажуються в пам'ять і враховують перепади висот. Це так само питання удосконалення, тому що от з нашими контрактами по дронах, бо, от, наприклад, Данія спільно з Україною удосконалює, наприклад, тверде паливо для тих же «Фламінго» і частково буде його виробляти. Тобто з'являється і в західних експертів доступ до наших технологій, і вони щось можуть привнести, а ми слідкуємо в свою міру, щоб виробництво було дешевим, масовим і, відповідно, не здорожчувало саму зброю. Крім того, ми вводимо нові види, коли, наприклад, є у нас дрони оперативно-тактичного рівня, щоб заміняти ті ж «Хаймарси», і вони діють, той же дрон FP2 на 100-200 кілометрів. І плюс наша тактика, вона лишається незмінною. Це дрони-обманки, Велика Хмара, і саме росіяни вкрали цю ідею у нас, створивши свою герберу. Це наші далекобійні дрони, і точково додаються фламінго і довгі нептуни. Навіть про довгих нептунів більше від військових відгуків стосовно їх застосування. І коли ППО перевантажена російська, це й приносить результат. Концентрація російських засобів протиповітряної оборони – це лише в основному лінія фронту і Москва. Москва – це взагалі перенасичено, Кримський міст. Але в Кримському мосту ми вже логістику десь накриваємо. Саме тому і є такі дуже ефективні дольоти. А це стало можливим, тому що з 22-го року ми цільово знищували системи протиповітряної оборони ворога. Саме тому тепер і маємо такі результати, і російська влада до останнього точно не буде хотіти коментувати цю тему.
І, шановні глядачі, ви почули від нашого гостя, що дуже важливою є модернізація дронів, і саме на модернізацію дронів, які використовують наші військові на фронті, на Луганському, скажімо так, відтинку, на кордоні Луганської області, ми зараз збираємо QR-код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, якщо ви не можете відсканувати QR-код, саме на модернізацію безпілотників для президентської бригади. Прошу кожного з вас долучитися до цього збору. Давайте активніше донатити. 20 тисяч буквально залишилося для того, щоб закрити цей збір. Тож прошу вас, давайте задонатимо. Будь-яка від вас сума буде величезним подарунком, скажімо так, доброю справою для наших військових, адже передусім вони нас з вами захищають. Давайте їм подякуємо нашими донатами за захист нашої батьківщини. Тому прошу кожного долучатися і пам'ятати, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, ще одну тему хочу обговорити – підтримку партнерів на фоні і ситуації на фронті, і на фоні того, що ми бачимо ці зальоти українських дронів. От є соціологія така. 2/3 американців підтримують ідею досягнення миру для України, але без поступок Росії. При цьому абсолютна більшість американців підтримують санкції як проти російських нафтогазових компаній, так і загалом економічні санкції проти країни-агресора. Власне, як розцінювати ці дані соціології і чи підштовхне це адміністрацію Трампа і санкції вводити, і більше підтримувати Україну?
Це однозначно підштовхне. Просто Трамп чекає результатів на полі бою. Чому це стало можливим? Особливо після Овального кабінету і після перших заяв, відверто антиукраїнських, ну що говорити, коли Венс в передвиборчій кампанії прямо казав, що йому на Україну плювати, була пророблена велика лобістська робота особисто президентом та його командою, військовими в офісі, той же Павло Паліса, які цільово працювали з лідерами суспільної думки республіканської партії, запрошували лідерів церков, які є ядерним електоратом, і просто-напросто змінювали парадигму. І за рахунок того, що американці побачили, що таке українська війна, що це не війна якась ефемерна, не війна як там проти ліберального Заходу, дійсно ця думка змінюється, плюс підтримка демократів. І тому зараз важливо, що американці зайняли то вичікувальну позицію, але тема томагавків, тема надання зброї, тема додаткового фінансування для України, вона не збита. Тому зараз ми бачимо, які події, корупційні скандали стрясають нашу державу. Важливо, щоб це була дійсно боротьба з корупцією. Коли ми говоримо, корупціонери мають сидіти. Ті, хто наживається на армії, вони взагалі не мають права бути в економічній нашій системі. Але Росія що робить? Вона зміщує акценти. Треба владу вигнати, треба відставку, а цього й хоче Росія. Зміни влади, щоб нова влада підписала те, що хочуть. І цього хочуть і американці, і європейці. Бо ми десь встали в позицію і не захотіли підсовувати те, що ті документи, які нам дають. Тому заклик дуже простий. Ведеться робота, ведеться велика міжнародна робота. Наші проблеми, які були, на жаль, вони залишаються, як і останні 30 років. І за кожної влади є свої корупційні скандали. Згадаємо Свинарчуків, історія просто-напросто один в один. Але важливо не розвалити фронт, важливо не деморалізуватися, бо ця війна – це не війна, чия армія буде сильніша. Ну, зрозуміло, що російська армія сильніша. Ця війна – це війна без меж, це війна на виснаження. Хто буде стійкішим, хто не посипеться, і коли буде зберігатися ця єдність, влада, суспільство, медійна спільнота, військові, тоді ми зможемо вистояти. Коли почнемо знову сваритися, ну як ми любимо, бо свої проблеми зрозуміліші, то тоді, на жаль, росіяни матимуть шанс перемогти. Бо 1 трильйон доларів вони вкладають не в свої листівки в основному, ось оці з помилками інші, а на підживлення реальних протиріч у суспільстві. ТЦК – це номер один, зміна влади – це номер два. І зараз російська пропаганда, на жаль, це дуже активно використовує.
Ну, ви сказали, що російська армія сильніша. Я хочу з вами трошки посперечатися і сказати, що українська армія, попри всі виклики, вона залишається найсильнішою армією. Ми показуємо цю гідну відсіч. І, шановні глядачі, ви можете допомогти нашим військовим це зробити. Будь ласка, доєднуйтеся до збору. Президентська бригада збирає на комплектуючі модернізацію безпілотників, які допоможуть їм тримати оборону двох населених пунктів у Луганській області. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. QR-код на екрані, трохи нижче є і номер картки, якщо не можете відсканувати QR-код. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Дмитре, ви згадали про томагавки. Як ви думаєте, це вже питання взагалом закрите для України? Чи є ще можливість, що Трамп може ну, в недалекому майбутньому все-таки надати їх?
Ні, це не зняте питання, тому що декілька тижнів тому, і ця новина якось пройшла мимо нас, Конгрес погодив передачу томагавків, але остаточне рішення за президентів. Трамп сказав, хай вони ще трішки повоюють, тому що американці не бачать просування росіян, вони бачать, що просто-напросто війна зайшла в глухий кут. І як тільки, якщо ми вистоїмо і Росія нічого не здобуде, повірте мені, томагавки знову повернуться в наш суспільний дискурс нашого комунікації з американцями, бо воно вже показало свою ефективність. Росіяни один раз злякались. А коли ми їх отримаємо, і маючи тепер цю підтримку, про яку ми щойно говорили, коли республіканці, які при владі, дійсно змінюють свою думку про Україну, ми зможемо рухатися далі. Наступним кроком це може бути, наприклад, потужна система «Айріс», яка коштує 4,2 мільярди доларів, але це цілком посильна сума для наших західних партнерів. А вона зможе більш ефективно закрити небо, бо це протиракетна система, яка може збивати навіть той же «Орешник». Тому рік тому назад томагавки були фантастикою, але за рахунок нашої стійкості, за рахунок того, що ми не розсипали лінію оборони, це і стало підґрунтям наших успіхів наразі у дипломатії. Тому, повірте, тема не знята і вона повернеться, але саме фронт диктує те, про що ми будемо говорити у майбутньому.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову, за те, що були гостем нашої студії.
Дякую вам.
Дякую кожному, хто доєднався сьогодні до збору. Величезна подяка вам. І буду раді вас бачити ще. Приходьте до нас. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую, навзаєм.
Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Далі новини з Олександром Просяником. Наступну годину марафону з вами буде Ірина Баглай. Ще побачимо.